Збереження самобутньої української культури та популяризація народних традицій – така мета фестивалю колядок та щедрівок, який вдев'яте відбувся у Палаці культури Рівненської АЕС.
Колядка і щедрівка, вони створюють таку неповторну атмосферу, духовний настрій і відчуття радості, затишку, спокою, віри, надії в майбутнє.
Глядачі мали можливість насолодитися розмаїттям віншувань, автентичних та сучасних різдвяних піснеспівів у майстерному виконанні представників різних творчих колективів Палацу культури РАЕС та запрошених артистів-аматорів.
У фестивалі представлено тридцять два художніх номери. Це колядки і щедрівки за участі вокальних, хореографічних колективів. А також гуртки образотворчого мистецтва представили свої роботи «Емоції дітей у малюнках».
Всі учасники заходу ретельно готувалися, аби створити особливу затишну атмосферу та продемонструвати багатство українського фольклору і духовної спадщини нашого народу.
До цього фестивалю готувалися довго, тому що він відбувається раз в рік. І колядки – це саме ті пісні, на яких можна зробити щось цікавіше. Вони дуже легко піддаються аранжуванню.
Не вперше у такому фестивалі бере участь зразковий аматорський вокальний ансамбль «Саунд». Для своїх виступів, як і інші гуртківці, вони щороку готують оригінальні костюми. Про це розповідає керівник колективу Віта Шахно.
Цьогоріч ми презентуємо жилети, які вишиті ручною вишивкою, техніка гладь, вишивала моя бабуся Ніна Миколаївна.
Сьогодні такі заходи дуже важливі, адже вони сприяють не лише популяризації народної творчості, а й зміцнюють національну ідентичність та єдність українців, переконана пані Віта.
Українська народна пісня, наша рідна мова – це та ознака, яка і відрізняє нас, українців, з-поміж інших народів. І дуже важливо популяризувати, показувати нашу традицію, наскільки вона багата.
Коли дорослі своїм прикладом показують любов та повагу до свого, рідного, це позитивно впливає на формування світогляду підростаючого покоління.
В нашому колективі ми співаємо народні пісні. Мені подобаються колядки, щедрівки, бо це все наше.
Фестиваль «Колядуємо разом» – це культурна подія, яка дає можливість відтворити місцевий колорит та пережити чарівну різдвяну атмосферу, якої особливо чекають маленькі українці.
Це є таке сімейне свято, коли е, всі об'єднуються і е, колядують, щедрують. А виступ для дітей – це є як підтримка такого свята.
Під час різдвяного дійства проходив благодійний збір коштів на підтримку Зе Ес У. Організатори заходу стверджують, це наш внесок у захист батьківщини і обов'язок перед тими, хто віддає найцінніше заради нашого спокою та безпеки. Завдяки зусиллям захисників та захисниць України ми сьогодні можемо відроджувати, зберігати та передавати наступним поколінням прадавні традиції та культуру українського народу. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.